Сьогодні відбудеться зустріч Трампа з британським прем'єром Кіром Стармером. І окремі західні експерти, вони називають цю зустріч ключовою, скажімо так, в питанні безпеки Європи і от саме, зокрема, щодо якихось позицій американського лідера у цих переговорних процесах з Росією, саме щодо нашого питання. А от як ви вважаєте, чи виглядає загалом позиція Стармера, ну, можливо, навіть достатньо сильною, от щоб вплинути на цю зміну в риториці Трампа?
Треба в першу чергу згадати, що Велика Британія сьогодні підійшла до цього критичного моменту геополітичної конфронтації не в найсильнішій формі і перебуває в стані серйозної внутрішньої турбулентності. Більше того, позиція самого Кіра Стармера серйозно підважується постійними закликами з боку опозиційних сил до проведення чергових позачергових виборів. Тобто тут теж є вплив Дональда Трампа, тому що його союзники із партії «Реформувати Об'єднане Королівство» з таким харизматичним політиком, як Найджел Фарадж, постійно ставлять під сумнів легітимність перебування Кіра Стармера на посаді прем'єр-міністра із таким досить суттєвим падінням рейтингу підтримки, що спостерігається от уже упродовж багатьох місяців після його літньої перемоги на виборах. Тобто позиції стартові є, м'яко кажучи, не найбільш фундаментальні за час англо-американських взаємин. Більше того, вони зараз розпочинаються із такого взаємного, хоч і не оголошеного вголос, але визнання факту, що особливих відносин трансатлантичних між Вашингтоном та Лондоном, якими вони були упродовж всього ХХ століття, більше не буде. От банальний такий термін «розійшлися в морі кораблі» зараз найкраще характеризує взаємини володарки морів колишньої Британської імперії, тепер Об'єднаного Королівства Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Тут якраз зараз оцей візит має характер більш такий, мені здається, підтримуючий і розвиває здобутки, якщо вони були попереднього візиту першого європейського очільника держави, між іншим. Це був президент Франції Еммануель Макрон, який відвідав американського президента швидше, аніж прем'єр-міністр Великої Британії. І з конструктивних і для нас важливих моментів треба відзначити хіба що тему обговорення і позитивної оцінки в Вашингтоні залучення майбутнього, сподіваємося, реалістичного, а не просто на папері, військ Великої Британії та Франції для гарантії безпеки України після якогось гіпотетичного перемир'я чи припинення вогню. Це, звичайно ж, дає новий поштовх саме розвитку процесів європейської безпеки, відроджує знамениту Антанту. Пригадуємо, це союз між Британією та Францією, який витерпів випробування і Першою, і Другою світовими війнами, і ціною хоч і важких втрат, але привів ці обидві держави до перемоги над державами Центральноєвропейського блоку. Але зараз, повторюся, стан, у якому перебувають ці держави за довгі десятиліття забезпечення безпеки європейського континенту американською парасолькою, не найкращий. Ну, зокрема, от Кір Стармер, який обговорюватиме гіпотетично, так само, як Еммануель Макрон, проблематику контингенту британських військ на території України, ну, він повинен рахуватися з тим фактом, що його попередники, а це, до речі, були консерватори, і тут Борис Джонсон не виняток, на жаль, скоротили сухопутні війська Великої Британії, зараз там менше як 75 тисяч чоловік. Ну, ми чудово розуміємо, що в теперішніх реаліях і за умови постійного нарощування Російської Федерації стратегічних резервів, це не дозволить, на жаль, нашим британським та французьким друзям, ну, виставити там більше як 10-15 тисяч чоловік контингенту в цілому. Ну, відверто мусимо рахуватися от з такими приблизно порядками цифр. Ну, звичайно, що треба відзначити зміну позиції європейських лідерів, які досі наполягали на стратегії дипломатичної ізоляції Російської Федерації країни-агресора. Вона змінилася. Так, Еммануель Макрон заявив, що розуміє президента Трампа, який розпочав діалог з воєнним злочинцем, очільником Російської Федерації. Досі, повторюся, спільна позиція країн Європейського Союзу, Великої Британії полягала в тому, що ніякої комунікації до виведення, принаймні, військ з окупованої території України з росіянами бути не може. Крига, як то кажуть, скресла, хоч і не в конче сприятливому для нас напрямку. І от Еммануель Макрон визнав таку нову реальність. Чи визнає її Кір Стармер? Ну, поки що не робив заяв з цього приводу, але найбільш ймовірно так. Теж заявить, що діалог Трампа з Путіном був виправданий і фактично цим буде затверджено зміну вектора Європи. Це буде відмова від дипломатичної ізоляції Російської Федерації. Де-факто вона вже, на жаль, відбулася. Оцей прорив дипломатичної блокади, зустріч Лаврова з Рубіо – це ще не пакт Молотова-Ріббентропа, але, на жаль, прорив дипломатичної блокади та дипломатичної ізоляції. Це факт.
Ще цікаво, пане Юрію, що от Великобританія, ну, вона фактично очолила так групу такої з мілітарної підтримки України, от, ну, після виборів в Сполучених Штатах. І от сьогодні вже, ну, ведуться розмови навіть, що от Об'єднане Королівство, і воно так само може стати лідером і саме в питанні оборони Європи, от у разі пасивності Сполучених Штатів Америки. От як ви все-таки думаєте, що от сьогодні у Вашингтоні саме буде в пріоритеті, скажімо так, завершення війни з позиції сили нашої, так, України? Чи все ж таки, можливо, більше будуть обговорювати вже і європейську безпеку? Ну, бо все-таки, хоча більшість країн Старого світу, можливо, дотримується такої думки, що це одне і те ж.
Будьмо щирими, завершення війни з позиції сили не ставилося пріоритетом адміністрації Дональда Трампа стосовно нашої держави. Публічно вони робили абстрактні заяви про припинення вогню і припинення бойових дій. Досягнення миру з позиції сили, на жаль, для нас не було їхнім пріоритетом і навіть в час виборчої кампанії. Це теж факт, який беремо на облік у довгій низці фактів, які зараз маємо реалістично оцінювати. А стосовно нової ролі Великої Британії в європейській безпеці, так, Кір Стармер вже зробив відповідну заяву. Це політичне рішення, ухвалене на найвищому рівні урядом його величності, збільшення видатків на оборону до 2,5% ВВП і з 2027 року до 3% ВВП. Це необхідно в першу чергу для продовження підтримки Сил оборони України, яка дійсно ведеться доволі потужно з британських арсеналів. І в другу чергу це необхідно для відновлення обороноздатності самого Об'єднаного Королівства. У них теж є дуже багато прогалин, які зараз треба просто закривати і надолужувати. Але не забуваємо і позитивний фактор – це ядерна держава, так само як і Франція. Ну, ми говоримо про те, що сукупно у них є арсенал там понад 5 сотень ядерних боєзарядів і носії стратегічні важкі балістичні ракети морського базування, є крилаті ракети повітряного базування, щоправда, радіус дії не такий великий, наприклад, там це 500 кілометрів у французів, до прикладу, але все-таки це два компоненти, принаймні, морського і повітряного базування, засоби ядерного нападу у цих країн є. І я так розумію, що питання європейського ядерного щита зараз на заміну американському буде вирішуватися буквально впродовж наступних місяців 2025 року. І тут, повторюсь, дуже важливо, що відновлюється тісна співпраця, якщо не сказати прямо, вісь Лондон-Париж. Ну от, <laughs> очевидно, повертаємося до такої конфігурації часів Першої світової війни, коли будемо бачити великий відступ Америки із європейського континенту. Теж факт номер 3 у низці фактів, про які я кажу, які треба сприймати реалістично і до них готуватися як до нових просто параметрів обстановки.
Що цікаво, от, пане Юрію, як ви ставитеся от до цих розмов про створення саме єдиної європейської армії? Ну, бо вже там, здається, раніше про це така ідея в минулому ширяла, знаєте, в повітрі, але от все-таки схоже наявність НАТО, так, ну, не зобов'язувала дотиснути це питання.
Прекрасно.
І тепер вже, ну, очевидно, після всіх заяв Трампа, так, про альянс, от чи стає актуальним навіть знову це питання об'єднаної армії Європи?
Поза всяким сумнівом, тематика не нова, вона з різною інтенсивністю обговорювалась і 5, і 10, і 15, і 20 років тому. І були навіть певні практичні кроки у цьому напрямку. Це ідея створення постійних сил швидкого реагування.
Відповідно, контингенти певні намічалися і були навіть командні структури для них створені. А тут в першу чергу мова йшла про країни Північно-Західної Європи, тому що не виявляли ніколи інтересу до таких ідей ні Італія, скажімо, ні Іспанія. А мову треба вести про такі держави, як Франція, країни Бенілюксу, от країни Північної Європи. От зараз доведеться ці плани, які вже давно проєктувалися, втілювати в життя. Треба сказати, що справді найкращим запобіжником проти створення об'єднаної європейської армії було існування блоку НАТО. Проста логіка стверджує, що відсутність сил США в Європі робить подальше існування блоку НАТО для захисту Європи принаймні нецікавим. І отут питання адекватної оцінки спроможностей і необхідного часу для формування, якщо не еквіваленту, то принаймні тимчасової заміни сил НАТО в Європі. Ну, мова йде, очевидно, про період не менше як рік часу, який потрібно європейським державам провідним для переозброєння, для нарощення своїх збройних сил, а в них серйозні проблеми з комплектуванням, тому що останні роки такий феномен був, як падіння престижності військової служби за контрактом у державах, таких як та сама Велика Британія, зокрема ж і європейські країни, тут Німеччина, наприклад, такий показовий приклад. Там різними вже соціальними пряниками знову почали заманювати на військову службу і ведуться розмови паралельно про відновлення призову, яке в Німеччині було скасовано, до речі, не так давно з історичної точки зору, але все ж таки проблеми суттєві і їх в стислі терміни подолати неможливо. Якийсь відсоток контингенту могли б зайняти приватні військові компанії. Тут, безумовно, теж фінансовий чинник, європейські скарбниці можуть собі дозволити компенсувати нестачу власних національних збройних сил. В теперішньому глобалізованому світі це би сприйнялося нормально приватними військовими компаніями на якийсь час. Ну і врешті-решт третій фактор, який ми не можемо сказати з рахунків, це позиція Туреччини. Друга за потугою сила НАТО, і в Європі, зокрема, вона після виведення американських військ, можливо, матиме домінуючі позиції. І отут заяви президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана прозвучали таким собі голосом остороги, а то навіть тривожним дзвоном, тому що він виступив у зв'язку з актуальними політичними подіями. Це дуже високі виборчі результати правих і націоналістичних політичних партій в Європі. І часто ми знаємо, ці результати базуються на яскравій і сильній антимігрантській риториці. А якраз турків у всіх європейських державах як мігрантів є найбільше. І от Таїп Реджеп Ердоган, по суті, зробив заяву щось на зразок турецького міра, запропонував, висловившись, що у Туреччини вистачить сил захищати інтересів всіх турків, зокрема і в Європі. І закликав лідерів Європи одуматися, оскільки Європа, за його словами, втратила свої справжні цінності демократичні, які зараз не є релевантними для сучасного світу. Тобто тут може бути ще одна загроза, крім російської. Європа після втрати американської безпекової парасольки може ще зіткнутися із необхідністю захищатись від зростаючої турецької потуги, бо риторика Ердогана, відверто кажучи, була далеко не миролюбною вчора. Тут і позиція Греції буде ключовою. Ви знаєте, в цих двох держав, прекрасних членів НАТО, між собою існують досі не вирішені територіальні суперечності там в Егейському морі, розподіл територіальних вод, розмежування кордону на лінії багатьох островів. Словом, там може бути гаряче на напрямку Південної Європи. Ну от Греція доволі таки мілітаризована країна в здоровому сенсі того слова, то просто, на жаль, грецький ресурс не зможе бути використаний для об'єднаної європейської армії на напрямку протистояння Росії. Не можна буде от грецьких очікувати, в них серйозні бронетанкові сили, дуже серйозні підрозділи протиповітряної, протиракетної оборони. На жаль, їм доведеться прикривати південноєвропейський напрямок, бо, повторюся, позиція Туреччини прозвучала таким собі попереджувальним дзвоном і доволі тривожною є.
Цікаво, пане Юрію, що ви малюєте вже, можна сказати, ну, сценарій Третьої світової війни, ну так виглядає. Тобто вже якщо умовно ми говоримо про реалії, коли Сполучені Штати Америки умовно вийдуть з НАТО, так, ну принаймні про це розмови є, але тут цікаво, от як ви гадаєте, все-таки це ж і ви це так, ну, аналізуючи, інші експерти, тобто схиляються до думки, можливо, Путін вже навіть і прийняв рішення, так, що він там піде, до прикладу, в наступ там на країни Балтії чи і так далі, чи буде намагатися до Придністров'я, так знаєте, кордон пробити, в тому напрямку буде намагатися, а от знаючи це, розуміючи Трамп, він уже наперед дистанціюється від Європи, щоб у разі чого сказати, ну я не буду в конфронтацію з росіянами і так далі.
Не люблю робити далекосяжних прогнозів, але в даному випадку не можу не відреагувати от на ваш гіпотетичний сценарій і ризикну зробити невеличке припущення. А справа в тому, коли я говорив про переозброєння Європи і необхідність принаймні року часу для втілення цих заходів і будівництва збройних сил, і переозброєння технічного, то за цією логікою виглядає, що вікно можливостей недовге, але доволі таки яскраве, сприятливе для ще однієї російської агресії в Європі з'явиться десь на початку літа цього 2025 року. І от у цей період треба бути необхідно, ну і необхідність буде максимально концентрувати свої сили і Польщі, і європейським країнам. Польща намагатиметься максимально затримати американські війська на своїй території, а вони там дислоковані. Причому це і сили протиракетної оборони, це і бронетанкові підрозділи. Так що от Польща буде цей фактор враховувати дуже сильно. Ну і крім того, якщо говорити про таку далекосяжну логіку Дональда Трампа, то виводячи американські сили з Європи, позбавляючи її захисту від майбутньої можливої російської агресії, видається, що в довшій перспективі він може вважати себе рятівником Європи і прийти їй на допомогу, вже рятуючи Європу від російської агресії, тільки не на засадах союзника, не на засадах партнера, а на засадах суверена. Тобто Реалізувати одвічну мрію багатьох американських, ну, радикальних політиків, якщо так можна сказати, про американське домінування в Європі. Америка була до цього близька після Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, що за результатами плану Маршала якраз от дуже багато зруйнованих війною європейських економік і потрапили під американський контроль. І зараз таке враження, що фактор російської загрози Трамп може використати з користю для американських інтересів, розігравши от ще раз цю карту, тільки тепер виступивши вже рятівником від реальної російської агресії, яка може в цей короткий часовий коридор на початку літа, в середині літа 2025 року, коли ще європейські держави будуть недостатньо готові, а американські війська вже можуть передислоковуватись на батьківщину, тут то якраз виникає такий дуже серйозний коридор ризику, я би його назвав. І я впевнений, що нова адміністрація в Вашингтоні може свідомо йти на такі ризики, азартно даючи Москві зіграти ще раз роль агресора. І повторюся, не люблю робити прогнозів, не наполягаю, що він є коректний, але так для сценарного моделювання, мені здається, корисно його собі запам'ятати, бо така перспектива існує, вона зовсім не нульової імовірності, скажу так.
Ну, цікаво, ще цікаво, пане Юрію, завтра, от 27 лютого, так, в Туреччині відбудеться нова зустріч от представників РФ і Сполучених Штатів Америки. От ваш прогноз, що від цієї зустрічі загалом очікувати?
А нема конкретного прогнозу, просто треба відзначити дух часу. Це період, однозначно, який можна назвати словами відлига і словами розрядка. Теж лексикон часів холодної війни, тільки відлига – це хрущовські часи, а розрядка – це епоха там Брежнєва і Ніксона Картера. Так, от десь приблизно такий час. Обидва ці періоди зараз будуть характерні для російсько-американських взаємин. І в першу чергу їм треба вирішити технічні питання. Це відновлення дипломатичних відносин, які були дуже сильно обмежені, практично на грані розриву були. Я гадаю, що адміністрація Байдена просто через свою нерішучість не пішла до кінця у намірах доволі конкретних, які в них, мабуть, що були. Після російського повномасштабного вторгнення могли і припинити будь-які взаємини з Російською Федерацією. Це, пригадуємо, закриття консульств Російської Федерації на території Сполучених Штатів. Це висилка десятків російських шпигунів і терористів, які діяли під дипломатичним імунітетом. Зараз вони будуть повертатися. А така теж нова реальність часів чергової розрядки нової холодної війни, коли на території США легально діятимуть резидентури російських спецслужб. Те, що це відбувається на гостинній турецькій землі, теж не випадково. Туреччина теж відновлює свою роль як активного посередника у цих процесах врегулювання чи то пак переформатування взаємин який я називаю розрядкою та відлигою нової холодної війни. Конкретики глобальної проривної якоїсь не буде, очевидно, на цій зустрічі, але сам факт проведення з таким коротким часовим інтервалом після зустрічі новітніх претендентів на премію імені Молотова-Ріббентропа, вона доволі таки показова. Тому це черговий крок реалізації попередньо досягнутих домовленостей, називаємо це так. Росіяни і американці знову разом у спільній грі. Поки що мова йде про дипломатичний виключно напрямок.
Ще цікаво, пане Юрію, от в Сенаті Сполучених Штатів Америки відбувся такий цікавий діалог, скажімо так, от де сенатор Марк Келлі, він задав питання кандидату на посаду заступника міністра оборони Сполучених Штатів Америки Стівену Файнбергу, от чи Росія напала на Україну, на що той не зміг дати чіткої відповіді. От вас не лякає, що саме от такі люди впливатимуть зараз на долю України в майбутніх оцих?
Нас це не повинно лякати взагалі. Нас більше цікавить посада міністра оборони Сполучених Штатів, а це Піт Хегсет, це все-таки кадровий військовий, його зрозуміла зараз логіка, він займається своїми справами, він хоче скоротити видатки на Збройні сили. І це для американських військовослужбовців означатиме закриття багатьох військових об'єктів і баз, в тому числі на території Європи. От неприємний сюрприз вже для американського виборця, в тому числі, який престиж Збройних сил і взагалі службу в них ставить дуже високо. Так? Оце їхня така політика, вже внутрішня буде тут страждати. А щодо добродія Файнбергера, треба розуміти, це бізнесмен, це мільярдер. У нього статки, здається, близько 5 мільярдів доларів США. Це спонсор республіканської партії США, спонсор кампанії Трампа, багаторічний його, такий, скажімо, довірений партнер. Це посада, не хочу вдаватися в такі якісь терміни, але вона явно є не політична, це подяка за лояльність. Ніхто не очікує від цього заступника міністра управління поточним якимось функціонуванням американських збройних сил. Це, звичайно, вплив на процеси, але це міра політичної лояльності, скажу так. Точно не він, а міністр впливатиме на стратегічні питання як застосування, так і функціонування Збройних сил США. А проявили повагу до поважного чоловіка, скажімо так. А те, що він прореагував як відвертий космонавт на просте і зрозуміле питання, як бачимо, це вже не новина зараз. В сучасному світі, який Трамп колись назвав словом постправда, бачимо, це є теж новою нормою. Тому припиняємо дивуватись і не потрібно кожного разу хапатись за серце при таких проявах, скажімо так, короткозорості, м'яко скажучи, геополітичної. На жаль, їх буде багато по обидві боки Атлантики. Нам же треба бути далекозорими, тримати нерви абсолютно в порядку, тому що вони нам точно знадобляться.
І <laughs> на завершення, от, пане Юрію, цікаво, як ви загалом оцінюєте цей так званий перформанс польського кандидата в президенти, так, Польщі Менцена, от біля пам'ятника Бандері в нас у Львові, і біля зруйнованого музею Шухевича в тому числі, от і він там звинувачував українців в культі, я процитую, геноцидників, злочинців і вбивць. І він же, звичайно, от планує так стати ж президентом Польщі і хоче після цього, якщо він там собі придумав, що він стане президентом Польщі, заборонити в'їзд львів'янам саме до країни.
Ну, не хочу, звичайно, тут переходити на подібний рівень дискурсу, але просто подивіться, як ці чудові люди виглядають, так, за всієї поваги. Ну, це, на жаль, демонструє той факт, що процеси деградації загальноєвропейського масштабу політичних еліт, вони, на жаль, не обійшли наших західних сусідів. І якщо їхній теперішній прем'єр і президент все-таки демонструють вищу лігу польської політики, то, як бачимо, наступні за ними ешелони все-таки демонструють явне здрібнішання і просто когнітивні проблеми дуже серйозні. А з нашого боку, треба, не фіксуючись на цих польських претензіях, вони не нові, це старі як світ прояви зоологічного такого шовінізму проти українців. Тут я би радив більше зосередитись на покращенні роботи наших органів Служби безпеки України. І якщо у нас нарощено за останні декілька років спроможності підрозділів контррозвідувальних, які працюють по російському напрямку, якби запитали мої думки, то я би порадив нарощувати спроможності підрозділів контррозвідувальних, які працюють і по лінії польського. Хоча б тому напрямку, що там на легендованих позиціях діють російські спецслужби під чужим прапором. Це очевидно, що вони себе почувають у Польщі вільно, попри патріотичну польську риторику, в тому числі в їхнього агентства внутрішньої безпеки. Вони так на словах нібито патріоти і антиросіяни, а як бачимо, у них під носом діє просто російська креатура, 15% рейтингу набирає цей чоловічок золотий. От, але нам своє робити. І, зокрема, повторюся, тут я вважаю, що нам наростити треба як інформаційно-аналітичні, так і оперативні спроможності підрозділів контррозвідки в західних областях України, які будуть протидіяти таким підривним посяганням на наш суверенітет з боку західного. Тому що в сучасному світі, як бачимо, немає одної лінії такого фронту, а він є на 360 градусів довкола. Тому треба бути готовим до різних поворотів. І протидіяти цій загрозі так само.
Абсолютно.
Я впевнений, що у нас є для цього всі можливості, є кадри кваліфіковані, лише потрібне управлінське рішення. Ну, я думаю, що більше цей дядечко так просто не заїде на нашу територію, щоб прийняти всі адекватні управлінські рішення. Тут, як мінімум, на статус персони нон-грата собі цей польський чоловічок наговорив.